Мало кому сьогодні під силу придбати житло одразу ж за повну вартість. Якщо вам не вистачає на квартиру певної суми грошей, можна сміливо йти до банку. Про реалії ринку іпотечного кредитування дивіться в програмі «Банки клієнтам». Навіщо знімати квартиру, якщо ваш місячний платіж за кредит на житло дорівнює оренді? Житло подешевшало удвічі, та все одно купують мало. Ваш сімейний дохід 5 тисяч гривень, ласкаво просимо по кредит на житло від держави. Банки активізують іпотеку. Під які відсотки, дивіться далі. Незважаючи на вагоме здешевлення житла після кризи, квартири, наприклад, у столиці, багатьом українцям не по кишені. Олена мріяла про власну оселю давно. Як переїхала в столицю, почала потроху відкладати гроші. Назбирала чверть вартості однокімнатної квартири.
Средняя стоимость съемного жилья однокомнатной квартиры в Киеве составляет 3,5 тысячи гривен, ну там 4.
Олена Мозгун, вінничанка, у Києві живе та працює понад 8 років. Знімає помешкання за 3,5 тисячі гривень на місяць. Вирішила взяти квартиру в кредит. Переконана, краще віддавати гроші за власне житло, аніж за орендоване. Життєве кредо: якщо сильно чогось хочеш, треба починати діяти.
Та же самая стоимость за кредит, так лучше я буду платить за свою квартиру, чем за съемную.
Нові квартири у столиці, порівняно із цінами 2008 року, подешевшали удвічі. Житло класу економ, типу хрущівки та гостинки, утричі. Квадратний метр у новобудові обійдеться покупцеві у межах 9,5 тисяч гривень. Якісне житло на вторинному ринку трохи дорожче – від 10 до 13 тисяч гривень за метр. Утім, попри падіння цін, покупців не так вже й багато.
По-прежнему сейчас на вторичном рынке довольно-таки тяжело продать квартиру.
Денис Седаков на ринку нерухомості працює понад 17 років. Разом з дружиною створив агенцію з нерухомості. Спеціалізується на продажах квартир у новобудовах та комерційної нерухомості, а також на купівлі-продажу земельних ділянок під забудову. Життєве кредо – не пасувати перед обставинами, завжди лишатися собою.
Выбор у покупателя очень большой, и для того, чтобы продать, нужно, ну, от той цены, которая есть на рынке, даже не от средней, а от минимальной цены по аналогичным предложениям, от минимальной цены еще есть уступка там, 5, 10%, 15%. Сейчас рынок покупателя, покупатель торгуется, покупатель там дает свои условия и получает то, что он хочет, если продавец хочет продать.
Головна причина, яка утримує людей від придбання житла – відсутність достатніх заощаджень. До кризи більшість квартир купували у кредит. Тепер кількість таких охочих поменшала.
На данный момент, если рассмотреть источники финансирования покупки недвижимости, то основной, это более 50%, это собственные средства.
Наталія Галкіна, фінансовий аналітик, очолює департамент інвестиційного холдингу, спеціалізується на розробленні інвестпроєктів, пов'язаних із відкриттям бізнесу. Життєве кредо: що б не відбулося, не втрачати віру в себе та рухатися вперед.
На кредиты от застройщиков, это второй источник финансирования, это более около 30%. И 13%, где-то 13-15% финансирование всех сделок происходит за счет кредитов, ипотечных кредитов. То есть объем достаточно небольшой.
До кризиса покупалось 60-70% всех квартир в кредит покупалось. Особенно в сегменте там, эконом, бизнес-класса, практически две квартиры из трех продавались в кредит. Сейчас могу сказать, что у нас очень-очень мало клиентов хотят квартиру купить в кредит. Очень-очень мало. То есть, более того, за 4 года, ну, буквально 3 сделки у нас прошло с привлечением кредитования.
Банки сьогодні готові кредитувати придбання житла, та попит ще невисокий. Населення пам'ятає період, коли вартість житла танула на очах, і вкладені кошти не виправдовували себе. Фінансисти пояснюють це кількома чинниками. По-перше, переважна більшість позик видавалася у доларах. 12% річних у валюті проти 18 у гривні зіграли злий жарт з тими, хто спокусився на начебто дешевий долар. Як наслідок, з 2008 року їхні кредити подорожчали на 60%. По-друге, кажуть фахівці, кредити видавали з мінімальним першим внеском. Нині пропонують позики лише у національній валюті, відтак жодних курсових ризиків для клієнтів немає.
И люди кредитуются, те, у кого не хватает совсем незначительной суммы денег. Да, те готовы докредитоваться, купить.
Ольга Читая, юрист. На ринку нерухомості працює 10 років. Рік тому відкрила власну агенцію з нерухомості. Переконана, цей сегмент українського ринку має велике майбутнє. Життєве кредо: найголовніше для людини – щаслива родина.
Как раньше было, что брали до 70%, то таких случаев практически не бывает.
Докредитоваться разумно, если есть основная сумма, то есть ни в коем случае не там стартовый взнос, как довели до кризиса до 10%, да, можно было давать. То есть если есть не менее половины, то тогда уже можно докредитовываться.
Ринок іпотечного кредитування в Україні майже зупинився у 2008 році. Банки згортали кредитні програми. Тоді іпотечний портфель фінустанов сягав майже 144 мільярди гривень. Але станом на початок 2012 року він зменшився до 95 мільярдів. І тут на допомогу прийшла держава. У квітні цього року Верховна Рада ухвалила зміну до держбюджету і виділила мільярд гривень на здешевлення вартості іпотечних кредитів для населення. Програма «Доступне житло» запрацювала вже у травні. Вона розрахована на громадян, внесених у реєстр осіб, які потребують покращення житлових умов.
Суть програми у тому, що держава, а саме Мінрегіон, компенсуватиме банкам до 13% річних від тієї відсоткової ставки, за якою вони будуть видавати іпотеку населенню. Тобто сам клієнт сплачуватиме за кредитом лише 3%. Отримати кредит за програмою «Доступне житло» можна у гривні на термін до 15 років. Валюта – гривня. Термін кредитування до 15 років. Відсоткова ставка до 16% річних. Максимальний перший внесок до 25% вартості житла. Максимальна сума кредиту вираховується множенням нормативної площі житла на нормативну вартість одного квадратного метра. Максимальна загальна площа квартири на родину з двох осіб – 40 квадратних метрів або 58 квадратних метрів на родину з трьох та більше осіб. Кредит видається на придбання житла на первинному ринку нерухомості зі списку об'єктів, затверджених органами державної влади. Щомісячний платіж за кредитом не може перевищувати 40% сукупного доходу родини. Як зазначив прем'єр-міністр України Микола Азаров, для реалізації цієї програми підбиратимуть недобудовані об'єкти, в яких частина квартир ще не продана. Таким чином, у забудовників з'являться кошти, необхідні для завершення будівництва та введення його в експлуатацію.
Протягом 4 років забудовники не закладали нових будинків для будівництва, а спрямовували всі ресурси, які їм вдавалося залучити, для добудови того, що є.
Любомир Килимник, банкір з 20-річним досвідом, спеціалізується на залученні коштів від населення до фондів фінансування будівництва. Життєве кредо: кожен повинен оцінювати свої ризики і дотримуватися законодавства.
До кінця року за цією програмою можуть отримати квартиру в кредит майже 30 тисяч родин з реєстру громадян, які гостро потребують покращення житлових умов. Якщо вас немає в цьому списку, можна отримати позику на купівлю помешкання в середньому під 14%. Банки кредитують за такою невисокою ставкою завдяки співпраці з державною іпотечною установою. І це на сьогодні реальна можливість стати власником квартири для багатьох українців.
На сегодняшний день кто угодно может себе позволить купить квартиру в кредит. Вопрос только в том, какая сумма нужна.
Ігор Артеменко, фінансист. Працює у банківському секторі 12 років. Спеціалізується на казначейських валютних операціях. Життєве кредо – працювати, працювати і ще раз працювати. Тільки наполеглива праця дасть відмінний результат.
Если это небольшая квартира, то достаточно 5000 гривен дохода семьи, и под государственные программы вполне можно подойти.
Щоб отримати такий кредит, необхідно мати перший внесок від 25 до 50% вартості обраної квартири та обов'язково білу зарплату.
Берется официальный доход во внимание. У нас же в стране основная проблема – это официальный доход. Когда банк выдает кредиты по своим программам, он может на это закрывать глаза. Если это государственные программы, то учитывается официальный доход.
За третій квартал цього року банки спільно з державною іпотечною установою видали удвічі більше позик на житло, ніж за перше півріччя. Сьогодні кредити за державною програмою пропонують 115 фінустанов. У планах щороку видавати 800 таких позик. Утім, цього року щасливчиків побільшало.
А мы уже выдали 937 на сегодня. Безусловно, мы перейдем за 1000, но с учетом того, что у нас больше 300 кредитов сейчас еще лежит на рассмотрении.
Валентин Рибачук має медичну та фінансову освіту. У серпні очолив державну іпотечну установу. До цього пройшов кар'єрний шлях від лікаря-стоматолога до голови наглядової ради заводу. Життєве кредо: «Разом ми сила. Зробимо наше життя кращим».
То есть мы изучаем документацию, насколько они соответствуют нашим требованиям. То есть не исключая, что еще там 200-300 кредитов, которые там подойдет очередь, мы их выкупим еще в этом году.
Є деякі обмеження за сумою. Чим більше місто, де купують квартиру, тим більше сума позики. У Києві до мільйона гривень. Обмежень за квадратними метрами немає. Кредит видається на термін від 5 до 30 років.
В зависимости от того, когда наступает пенсионный возраст физлица. Если пенсионный, ну, например, человеку там 40 лет, да, он берет кредит, значит, это на 20 лет мы даем. Если ему 30 лет, значит, мы можем до 30 лет выдавать эти кредиты.
Якщо фінансування в рамках програми «Доступне житло» відбувається лише для купівлі на первинному ринку нерухомості, то скористатися грішми від державної іпотечної установи можна для придбання житла на вторинному. Це полегшує фінансове навантаження на клієнта, упевнені банкіри.
Если клиент покупает квартиру, которая уже сдана в эксплуатацию, он может в ней жить, может сдавать ее. А если клиент покупает квартиру, которая только строится, он уже платит по ней проценты, а ему параллельно еще приходится снимать где-то жилье.
Найактивніше банки сьогодні кредитують придбання житла на вторинному ринку. Купити квартиру у будинку, який ще не зданий в експлуатацію, це завжди ризик.
Застройщик, когда продает, он рассказывает, поет дифирамбы своему дому и о том, что у него все красиво и замечательно. А мало кто может копнуть вглубь и понять на самом деле, каково состояние юридическая документация, каково финансовое состояние, будет ли достроен этот дом.
Сьогодні ніхто не застрахований від зустрічі з шахраями, кажуть ріелтори. Вони радять, перед тим, як віддавати гроші, варто пошукати інформацію про забудовника та об'єкт у різних джерелах, зокрема і в інтернеті. На форумах часто можна знайти багато чого цікавого про компанію, яка пропонує вам квартиру. А найкраще звернутися до досвідчених юристів.
Все застройщики, которые перевоплощаются, строили под одним именем, это имя уже испорчено, под другим, под третьим. Даже есть такие комплексы жилые, которые вот они поменяли уже более трех своих названий, а его все застройщик пытается завернуть в другую обертку и продать по-другому, с другого ракурса. Вот так. И люди потихоньку покупают, те, кто не сталкивался раньше, они потихоньку покупают.
Водночас пропозиції від забудовника можуть бути такими ж вигідними, як і банківські кредити, запевняють ріелтори. Компанія-забудовник зацікавлена в інвесторах, а тому часто пропонує клієнтам відтермінування платежів до 5 років. Перший внесок має бути від 30 до 50% вартості квартири.
Застройщики стимулируют данный спрос, спрос на данную продукцию. То есть если застройщик предоставляет там кредит и рассрочку на покупку квартиры у него в объекте, то тогда это может выступить интересным объектом, поскольку само ипотечное кредитование как источник финансирования достаточно дорогое. И вот у среднестатистического украинца не хватает доходов и сбережений для того, чтобы и обслуживать вот этот кредит, если он привлечет ипотечное кредитование. Но если будет выгодные условия рассрочки, то жилое первичное жилье, безусловно, это интересное.
За словами ріелторів, купувати нерухомість у кредит вигідно, коли ціни на неї зростають. Тоді ви вкладаєте кошти у об'єкт, який через рік може коштувати вдвічі дорожче. А коли ціна стоїть на місці, вигідніше зачекати.
Рынку недвижимости нужен посыл о том, что цена наконец-то начала расти, и тогда уже пойдет, все механизмы включатся, и люди будут и в кредит покупать, потому что понимают лучше, ну, при разумной, конечно, банковской ставке, которая меньше, чем темп роста цены, тогда выгодно покупать в кредит.
Розвиток іпотеки є потужним стимулом для підняття будівельної галузі. У свою чергу, кожне робоче місце у будівництві дає 10 додаткових місць у суміжних галузях, кажуть в уряді. Тому обіцяють розвивати наявні та впроваджувати нові програми, за допомогою яких стати власником квартири буде значно легше. Брати чи не брати кредит, вирішувати вам. І перед тим, як прийняти рішення, краще дізнатися якомога більше про умови кредитування у різних банках і добре все зважити. Та якщо ваш платіж за помешкання, яке ви знімаєте, дорівнює платежу за кредитом, то чи варто віддавати гроші за оренду?